Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо на актуальну тему для вас про перехід Плутона в знак зодіака Водолій. Чого очікувати і що несе ця подія для всіх і для вас особисто. Мене звати Тата Славіна. Я практикуючий астролог, і на початку відео я хотіла всім подякувати, хто підписався на мій канал. Новим глядачам хочу повідомити, що на цьому каналі я ділюсь своїми знаннями з астрології, психології, дієвими техніками, розважальними шоцами. Таким чином відбувається обмін енергіями підтримки. Я вам нові відео, а ви мені лайки. Отже, Плутон і Уран – це дві планети, які дуже потужні саме в моїй натальній карті. Тож я на собі відчуваю їх вплив, добре розумію, як вони діють на інших людей і як формують ті чи інші події. І хочу поділитись інформацією саме через призму свого досвіду, що нас очікує в найближчі 20 років. Сьогодні, як завжди, нам знадобиться лист паперу і ручка. Так, в кінці відео я дам техніку, яка допоможе вам відповісти на ваші запитання. Отже, перехід Плутона в знак Водолія або інгресія – це значна астрологічна подія, яка відбувається нечасто. Плутон – повільна планета, яка проходить один знак зодіака від 15 до 20 років. Останній раз така подія відбувалась в період революції у Франції в кінці XVIII століття. Тож можна зрозуміти, що нудно не буде. Нагадаю, з 2007 року по 2023 рік Плутон поступово рухався по знаку зодіака Козоріг. У 2023 році, а саме з березня по травень, він ненадовго заглянув до царини Водолія, ніби повідомити, що скоро я буду тут панувати. Отже, беремо лист паперу, про який я згадувала на початку відео, і записуємо березень, травень 2023 року. Нам треба буде пригадати, які події відбувалися в цей період. Це був перший анонс того, що Плутон принесе з собою саме для вас.
Зараз головне записати дату. Березень, травень 2023 року. Написали, поїхали далі. У 2024 році з 21 січня до кінця травня Плутон завітав до царини Водолія вдруге. А далі планета знову повернулась до знаку Козоріг. Отже, знову треба пригадати події, які відбувались саме в цей період. Записуємо січень, травень 2024 року. Зараз треба тільки записувати дати. Техніку ми зробимо наприкінці відео. Поїхали далі. З 19 листопада нарешті Плутон остаточно переходить в знак Водолія на 20 років. Настав час розібратись, що означає рух Плутона по знаку Водолія. Інформації, звісно, дуже багато, але я виділила саме найважливіші моменти для вас. І зараз розповім, що ж нас очікує найближчі 20 років. Плутон – символ трансформації і відродження підсвідомих сил, великих ресурсів, грошей та глибинних змін. Це планета, яка відповідає за запліднення, початок нового життя та закінчення земного існування. Плутон уособлює силу, що знищує старі структури, які втратили свою актуальність, відкриваючи шлях новим ідеям і системам. Знищення – одна з ключових характеристик Плутона. Адже ця планета прагне до переродження через глибинну трансформацію. Важливо розуміти, що Плутон трансформує на рівні глибинних шарів психіки і суспільства, впливаючи на такі аспекти життя, як влада, ресурси, колективні страхи та колективне несвідоме. Водолій відповідає за свободу, рівність, дружелюбність. Це знак, який сприяє розвитку технологічних інновацій, суспільних реформ, прогресу і незалежності. Це енергія новаторства і колективізму.
Отже, можу припустити, що руйнування, які відбуваються в нашій країні, недаремні. Вони можуть сприяти переродженню і звільненню від старого устрою. Як би болісно це не звучало для нас, але чим швидше кожен з нас це усвідомить, тим швидше це відбудеться. Керований Ураном, планетою революційних змін, Водолій сприяє вивільненню старих обмежень, пошуку нових підходів і розкриттю індивідуального в контексті колективу. Перехід Плутона в знак зодіаку Водолія буде супроводжуватися значними змінами у сфері технологій, соціальних структур і свідомості. Можна очікувати наступні процеси та тенденції. Буде повністю мінятись фінансова система, тобто віртуальні гроші повністю замінять готівку, наберуть силу криптовалюти, відбудеться повна трансформація банківської системи. Тобто старі, можна сказати, старовинні банки будуть розпадатись, і на їх місце будуть приходити нові, з новітніми технологіями. Також Плутон у Водолії принесе нові досягнення в галузі технологій. Розвиток штучного інтелекту, квантових обчислень, біотехнологій і цифрових систем. Вже зараз ми можемо помітити великий стрибок у розвитку біонічних протезів, які будуть допомагати людям, які втратили кінцівки. Також ми можемо побачити нові підходи до енергетики та космічних досліджень. А також нові технології здатні змінити спосіб життя в сфері комунікацій і комунікаційних систем. І взагалі будуть змінюватись способи комунікації між людьми. Ми це вже зараз спостерігаємо, бо дуже часто спілкуємось саме в онлайн. Плутон у Водолії може також відкрити нові горизонти в усвідомленні людства. Люди почнуть частіше замислюватись над колективним майбутнім, етичними аспектами наукових досліджень і глобальною відповідальністю. Плутон в цьому знаку посилить глобальний фокус на екологічні проблеми, прагнення до сталого розвитку та боротьбу з кліматичною кризою. Багато нових ініціатив і законодавчих заходів будуть спрямовані на збереження природних ресурсів і захист планети.
Також можливе зростання зацікавленості до нетрадиційних знань, таких як езотеричні, астрологія, ведичні знання, духовні практики та науки про свідомість. Враховуючи, що Плутон і Уран – це дві планети, які безпосередньо відповідають за астрологічні знання, Плутон за глибинне психічне, Уран за прогнозування майбутнього. Тож астрологія як наука буде набирати обертів і буде викликати все більшу цікавість до себе і вийде абсолютно на новий рівень розвитку. Тож астрологічні знання нам знадобляться найближчі 20 років. А тепер до чого нам слід підготуватись, які виклики можуть нас очікувати. Так як Плутон – це архетип полководця, то такі процеси навряд чи будуть проходити мирно. Водолій як знак повстань і бунтів може стимулювати конфлікти на рівні суспільних рухів, політичних революцій і протестів. Зміни можуть супроводжуватися хвилями соціальних невдоволень, коли люди протестують проти старих авторитарних систем. Тобто через війни і революції буде відбуватись трансформація всього миропорядку в цілому. Крім того, зростатиме проблема зловживання технологіями, а також ризик втрати приватності в цифровому просторі. Плутон в знаку зодіака Водолія може винести на поверхню складні етичні дилеми, пов'язані з розвитком штучного інтелекту та іншими високотехнологічними інноваціями. І суспільство буде змушено шукати рішення цих питань. Підведемо підсумок. Як окрема особистість може скористатись цим періодом? На мій погляд, в цей період нам всім може допомогти глибоке вивчення себе, саморозвиток, руйнування старих систем мислення і підходів, особливо тих, які вже не служать вам для вашого розвитку, та оновлення цінностей, прийняття нових ідей та підходів. Особливо це стосується спільнот та груп, з якими ви пов'язані.
Чому я так думаю? Тому що Водолій символізує щось нове і прогресивне. Плутон буде пробуджувати прагнення зрозуміти і прийняти свої сильні сторони, виділитися і бути собою. Це час для глибинного самопізнання, щоб зрозуміти, що саме є вашою унікальною силою і як ви можете нею поділитися зі світом. Плутон у Водолії може привнести нових людей у ваше життя, можливо, навіть нетипових для вашого оточення. Це час для створення чи приєднання до незвичних спільнот, де можна обмінятись ідеями, навичками та цінностями. Наприклад, це можуть бути як волонтерство, так і участь в освітніх, екологічних чи технологічних проектах. Знайдіть свою нішу в соціальних змінах або у підтримці певних громадських ініціатив. Маю надію, що це відео вам сподобалось і буде корисним для вас. Так, воно інформативно насичене, тож якщо щось було незрозуміло, то передивіться ще раз. Напишіть свої коментарі. Я завжди рада конструктивному зворотньому зв'язку. Отже, повертаємось до техніки, яку я вам обіцяла. На вашому листку папера вже записані потрібні дати. Тепер переходимо безпосередньо до техніки. Напишіть собі питання, що старе мені заважає, а що нове я можу прийняти, і це покращить моє життя. Тепер залишилось пригадати події, які відбувалися з вами в ці періоди. Можливо, ви познайомились з новими людьми, можливо, ви хворіли, змінили роботу, будь-що. Пропишіть під кожною датою всі події, які з вами відбувалися. Проаналізуйте, з чим новим ви стикнулись, чого раніше не було. Згадайте, що старе заважало. Цей процес може зайняти час, але не квапте себе. Відповідь обов'язково прийде.
Друзі, час пролетів непомітно у спілкуванні з вами. Тож підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписались, ставте вподобайки, поширюйте це відео, щоб його побачило якомога більше людей. Це допомагає просувати україномовний контент. До зустрічі в нових відео. Ваш астролог Тата Славіна.